Микола Уманець зі Стадниці бджолярством займається понад 20 років, має 240 вуликів.
Тут знаходиться на цьому точку 70 бджолосімей. А основна пасіка в мене кочова, вона зараз на медозборі, на соняшник я її вивіз.
Каже, сезон медозбору розпочинається, коли розквітають сади. Далі перевозить пасіку на поля з рапсом. Змушений так кочувати з року в рік і долати сотні кілометрів, бо довкола їхнього села із медоносів цвітуть лише липи, сади та рапс.
Після рапсу переїжджаємо на Могильов, я перевозю пасіку на акацію, збираю там акацію. Після акації ми переїжджаємо назад додому на липу. Наше село, тут є невеликий ліс.
Цьогоріч уже зібрав 4 різних види меду.
В цьому році в мене вийшло зібрати такі меда, як ріпак. Це перший, це садок і ріпак тут. Потім акація. Їздимо на Могильов ми за цією акацією. Липа це наша, з нашого села збираємо. І гречка, що вже посіяли в цьому році, то вже можемо взяти гречку. І соняшник. Оце соняшник, це тогорічніший мед.
Куди вести пасіку, турбувало не лише Миколу Уманця, тож у Вінницькій міськраді створили Асоціацію агровиробників і вінницьких бджолярів, аби вони спільно шукали вирішення двох головних проблем – обробка полів пестицидами і відсутність посівів медоносів. Рішенням останньої стали посіви гречки. Цьогоріч цією культурою у Стадниці на городах, які раніше не оброблялися, засіяли 7 гектарів.
Ми прийняли з ним рішення, що агровиробник бере на себе таку відповідальність, засіває ці городи медоносними культурами, і це дасть змогу бджолі якийсь період, можливо, проводити на цих городах, на медоносних культурах, а десь не летіти в поля і не пролітати оці, ну, якби, періоди, коли працюють аграрії засобами захисту.
Зміни клімату негативно позначаються на медоносному сезоні. Раніше календар цвітіння був рівномірним до серпня. Тепер же усе стрімко відцвітає у травні і до початку цвітіння соняшника, що відбувається з середини липня, бджолам немає де збирати нектар. Тож комахи з'їдають ті запаси, які зробили раніше.
Це є як підтримуючий взяток. В той період, коли перецвітає якийсь один медонос, зацвітає інший. Отак гречка на даному етапі підтримує до соняха.
Обирають ті культури, які довго цвітуть, аби період медозбору був якомога довшим.
Висіяли фацелію по крушлинцях. От, в основному цих дві культури. Отак, якщо по городах, то дві культури. Фацелія вона має до 40 днів цвітіння, гречка ще більше має, вона взагалі постійно росте і верх цвіте, низ формує насіння, а верх продовжує цвісти.
Якщо раніше на поля з гречкою Миколі Уманцю треба було вести пасіку у Погребищенський чи Козятинський райони, то тепер збиратиме гречаний мед вдома. Бджілки за медоносами летять на відстань до 3 кілометрів.
Треба було тратити великі кошти, звісно, на переїзд пасік, щоб зібрати цей мед. А зараз виходить, що ми тільки їздимо за акацією в Могильов.
Від такої співпраці виграють і бджолярі, і аграрії. Запилення бджолами соняшника збільшує врожайність майже вдвічі.
Я думаю, якщо всі від цього побачать користь, вони швидше на це підуть. І є природні локації, які, наприклад, можна підсіяти медоносними культурами, і там, щоб не просто був травостій, а медовий травостій.
Наступного року посіви медоносних культур планують збільшити удвічі. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.